Всім привіт! Мене звуть Єлизавета та я репетитор з математики для 6-11 класів. Учні разом зі мною підвищують свої оцінки від 2 до 4 балів протягом 3 місяців, а також пишуть НМТ та ЗНО на 160+. Я маю досвід більше 5 років у викладанні математики. Сьогодні ми будемо розбиратися з дуже важливою та базовою темою з математики, а саме дробами. Розберемо, що з ними робити, які вони бувають та навіщо вони нам взагалі потрібні в житті. А ти поки підписуйся, хай сповіщення та пиши в коментарях, яку тему хочете, щоб я ще розібрала. Тож поїхали. В нас є таке поняття, як звичайний дріб. Звичайний дріб в собі має чисельник та знаменник. Чисельник зазвичай менше, ніж знаменник. Це називається правильний дріб. Також в нас є таке поняття, як неправильний дріб. Це дріб, в якого чисельник більше, ніж знаменник. Також в нас є таке поняття, як змішане число. Це коли ми маємо цілу частину дробу, відповідну дробну частину. А також в нас є така штука, як основна властивість дробів. Це коли ми можемо один і той самий дріб домножити в ньому і чисельник, і знаменник на одне і те саме число, і в нас вийде однаковий, тобто рівний попередньому дробу дріб. Давайте перейдемо до прикладів. Наприклад, в мене є дріб 5 шостих. Я можу його домножити на 7, тобто я чисельник і знаменник множу на 7. В мене виходить 35 42. Так само я можу зробити і з діленням, тобто поділити число, чисельник та знаменник кожного дробу на приклад на 5, як в другому прикладі. Тобто 20 35 я ділю на 5, і в мене буде дріб 4 сьомих. Також в житті нам дуже необхідно вміти скорочувати дроби, тобто робити максимально прості числа для того, щоб нам було легко їх рахувати. Давайте спробуємо скоротити дріб 12 шістнадцятих. І 12 і 16 вони діляться на 4, тож ми їх скорочуємо на 4, 12 поділити на 4 це буде 3, і 16 на 4 це буде 4. Отримаємо новий дріб 3 четвертих. Тепер розберемо, як перейти з неправильного дробу в змішане число. Спочатку нам треба порахувати, скільки знаменник влазить в чисельник, тобто скільки 11 влазить в 22. Два рази. Тож ми записуємо, в нас буде 2 цілих. Далі нам тепер треба від 25 відняти цю ціле число 2 помножене на 11, і у відповідь ми отримаємо 2,3 одинадцять. Тепер поговоримо про перехід від змішаного числа в неправильний дріб. Тобто ця дія, вона працює абсолютно навпаки. Спочатку нам треба ціле число перемножити на знаменник і цей результат додати до чисельника. Таким чином ми отримаємо 30 тринадцятих.
Тепер розберемо, як порівнювати дроби. По-перше, порівняємо такий простий приклад, коли в нас знаменники однакові. Якщо знаменники однакові, більше той дріб, чисельник якого відповідно більше, тобто більше тут у нас 5 сьомих. Далі, якщо чисельники однакові, але знаменники різні, то в цьому випадку ми порівнюємо знаменники, але працює навпаки. Якщо в нас в дробу знаменник менше, то він буде відповідно більшим. Таким чином, 24 47 буде більше, ніж 24 50. Якщо в нас різні знаменники і різні чисельники, що робити? Ну, звісно, приводити до спільного знаменника або якийсь дріб можна скоротити. Наприклад, ось тут такий чудовий варіант попався, що я 8 та 42 можу поділити на 2, і в мене вийде дріб 4 21. І, відповідно, 5 21 буде більше, ніж 4 21. Тепер поговоримо, як додавати, віднімати, множити та ділити дроби. По-перше, розберемо, як додати 1 восьму до 3 чотирнадцятих. Ну, що нам треба зробити? Нам треба знайти спільний знаменник. Як ми знаходимо? Я 8 можу домножити на 7, а 14 на 4 отримую 56, і це буде моїм спільним знаменником. Але коли я домножаю, я не забуваю, що я множу і чисельник, і знаменник. Тобто в мене вийде 7 56 плюс 12 56 і вийде 19 56. Тепер поговоримо, як віднімати числа, а саме віднімати змішані числа, бо віднімання дробів, воно відбувається так само. Спільний знаменник і все віднімаємо. Отже, спочатку віднімаємо ціле число від цілого числа, тобто 2 мінус 1 у нас буде 1. Далі в нас залишається 1,3, і тепер від цього треба відняти 7 дев'ятих. Звісно, ми знаходимо спільний знаменник. В цьому випадку спільний знаменник це буде 4 на 9 і 9 на 4. Відповідно, у нас виходить 27 36 і 28 36. 27 я не можу відняти 28. Що робити? В мене є одиничка, я її перетворюю теж на дріб 36 36. Бо що таке дріб? Дріб – це ділення, тобто 36 ділити на 36 – це і буде 1. Тобто замість одинички я пишу дріб зі знаменником, який в мене в усьому завданні. Тобто і додаю, виходить 36 36 плюс 27 36 і мінус 28 36. В мене виходить 35 36. Тепер поговоримо про множення. Отже, щоб помножити Один дріб на інший просто ми записуємо під однією чертою дробу і перемножаємо. Якщо можемо, обов'язково скорочуємо числа. Якщо бачимо, що щось можна скоротити, обов'язково це робимо, щоб не наробити помилок, рахуючи великі числа. Тобто максимально спрощуємо собі життя. Тут я можу скоротити 18 і 12 на 2, потім ще й на 3 скорочую, та 5 і 35 скоротила на 5, там до 35 залишилося 7. Отже, в мене вийшов дріб 3 чотирнадцятих. Далі, тепер розглянемо, як ділити дроби. Щоб поділити один дріб на інший, мені треба другий дріб перегорнути. Тобто дріб, на який я ділю, записати вверх ногами. Тобто 10 п'ятнадцятих я пишу, і далі я пишу множення на 6 п'ятих, тобто перевернула дріб. Так? І далі вже множу, як тільки що ми з вами розглядали. Можу щось скоротити, порахувати, і в мене вийде дріб 4 п'ятих. Далі, щоб відняти змішане число від цілого числа, що мені треба зробити? Ну, звісно, цілі числа окремо рахуємо, дроби окремо рахуємо. Отже, 5 мінус 2 – це в мене буде 3. І тепер я від трійки маю відняти 5 дванадцятих. Як це зробити? Я 3 знову розкладаю як 2 плюс 1. І цю одиничку я маю записати як дріб зі знаменником 12. Відповідно, одиничка – це коли я одне і те саме число ділю на себе, на самого себе. Так? Тобто я записую, що в мене 1 – це 12 дванадцятих мінус 5 дванадцятих, і в мене виходить число 2 цілих плюс 7 дванадцятих. Ну, 2,7 буде відповідь. Далі, як множити між собою змішані числа, або як помножити змішане число на звичайний дріб і так далі. Мені треба завжди переводити змішане число в неправильний дріб. Для цього що я роблю? Я ціле число множу на знаменник, тобто 2 множу на 5, додаю результат до чисельника, в мене виходить 11 п'ятих, ну і далі множити на 3 одинадцятих. 11 обов'язково скорочую, і в мене залишається 3 п'ятих. Тепер, може, у вас виникає питання, а як я знаходжу ось ці спільні знаменники для таких різних дробів? Зараз ми це якраз з вами розберемо. Для цього нам потрібно вміти розкладати число на такі прості множники, так? А потім ці прості множники комбінувати, знаходячи найменше спільне кратне. Отже, спочатку давайте навчимося розкладати на множники. Ось у мене є приклад число 56. Я його ділю на 2, отримую 28, ще на 2 отримую 14, ще на 2 отримую 7, і 7 ділю на 7 отримую 1. Тобто 56 в мене складається з 2 в третьому помножити на 7. Так?
І це я розклала число на прості множники. Давайте тепер попрактикуємося з числом 130. 130 я одразу можу розділити на таке просте число 2. В мене вийде 65. 65 потім я можу розділити, ну давайте на 5, так? Тобто те, що мені кидається в очі. Це буде 13, 13 вже ні на що не ділиться, тож я ділю на 13, отримую 1. Тобто 130 в нас складається з 2 помножене на 5 і помножене на 13. Отже, якщо ми вміємо з вами розкладати числа на множники, то тепер ми вміємо знаходити спільний знаменник. Як саме? Для цього нам треба навчитися знаходити найменше спільне кратне. Наприклад, треба знайти найменше спільне кратне для 6 та 8. Отже, що ми робимо? Розклали на множники. І далі всі числа, які є і в першому числі, і в другому числі, ми перемножаємо між собою ще й в їх найбільшій кількості. Наприклад, в шестірці є трійка. Тож я беру і пишу її, цю трійку. Далі. В вісьмірці є двійка, але вона ще й в третьому степені. Тож я для мого НСК беру двійку саме в третій степені. Не просто двійку, а двійку в третьому. І в мене виходить 24, тобто 24 – це найменше число, яке ділиться і на 6, і на 8. Що робити, якщо у вас прості числа, наприклад, 17 і 3? Просто їх перемножаємо, бо ми не можемо розкласти на множник. Це і все. Дуже дякую вам за увагу, бажаю успіхів у навчанні. А за кодовим дроби ви можете отримати знижку на групове навчання підготовки до НМТ з математики. За посиланням в описі можете мені написати в Директ це слово та отримати свою знижку. Ставте лайк на це відео та підписуйтесь.